Записую е, пряму трансляцію, тому що щось у мене проблеми з пам'яттю, я сьогодні забив її. А, Про що відео, друзі? Е, Ще раз вітаю. Відео про те, е, сьогодні до мене звернулася одна жінка, дуже хороша моя знайома з моєї школи, працівниця. І виявилось так, що е, в середу, е, сьогодні в нас четверте, п'яте, шосте, сьомого вересня його забирають на е, бойові дії. І вона до мене звернулася, щоб ми допомогли їй е, придбати для її сина е, рюкзак, е, тому що е, він навіть не, навіть не був до цього готовий. Це все в спішку е, зараз відбувається і е, збирає, е, шукає для того, щоб люди, хтось допомогли йому купити цей рюкзак. Рюкзак стоїть ошеломі... дуже, ну, для мене це дуже великі гроші, щоб обичний рюкзак стоїв від, від півтори, я дивився тільки що в інтернеті, до трьох з половиною, до чотирьох, а то і хто його знає, до скількох ще він може стоїти. Тому, е, друзі, у мене особисто таких зараз грошей немає. І е, зараз я шукаю е, швидко е, ті гроші для того, щоб можна було придбати е, цьому хлопцеві рюкзак. Е, в середу він від'їжджає, то есть у нас буквально, якщо рахувати ще сьогоднішнім днем рахувати, то у нас буквально е, два з половиною дні. Я навіть сьогодні вже й не рахую, понеділок, вівторок. Вівторок він має вже бути готовий для того, щоб від'їхати. Ой, в середу він має е, готовий бути від'їхати з, за, уже на бойові дії. Тому, друзі, е, моє прохання, щоб, е, як говориться, з міру по нитки, е, е, можливо, якось могли б допомогти цьому хлопцеві придбати цей рюкзак. Е, Якби в мене були мої кошти, які б я, якими б я володів би, е, три-чотири тисячі гривень, я б їх з великим задоволенням потратив би для того, щоб купити йому рюкзак, бо я тут, я е, практично мало що маю з бойовими діями, я, можливо, трохи можу допомагати, е, якось, ну, я, я практично вдома нічого, ну, не роблю, я не воюю. Але якщо до мене звертаються ті чи інші люди, які, яким потрібна та чи інша допомога, і я особисто можу в цьому заді-, бути задіяний, я з великим, з великою радістю можу це робити. Тому, друзі, е, під описом я лишу е, координати е, своєї карти. Е, Якщо знайдеться гроші, е, якщо хтось скине, я буду радий е, послужити цьому хлопцеві для того, щоб купити йому цей рюкзак. Якщо не знайдуться, я буду... Я просто е, вибачусь і скажу, вибачте. Я не обіцяв цій жінці, до речі, не обіцяв цій жінці, що ми її придбаємо, бо в мене особисто цих грошей немає. Я, по... я сказав, що я попробую е, пошукати, е, запитати в тих чи інших людей для того, щоб можна було якось вам допомогти. Тому, друзі, прохання до вас, е, щоб ми допомогли цьому хлопцеві бути е, хоч трошки е, в безпеці. Я не знаю, для чого їм цей рюкзак. Ну, понятно, що вони там на цих бойових діях все носять, і це для них як, як другий дім для цього, в цьому рюкзаку, бо там і всі необхідні речі можна носити, і все остальне. Тобто, тому, друзі, розумію, що спекуляція дуже велика на ці рюкзаки. Просто, я не розумію, це просто ганчірка, а стоїть великих грошей. три, п'ять. Я пам'ятаю, навіть був якийсь резонанс при Порошенкові, що там Аваков чи хтось там мутив з цими рюкзаками. Ну, це жах. І, ну, що можу сказати? Перед Богом вам всім відповідати. А нам, людям смертним, просто потрібно купувати те, що вони вже намутили. От і все. Тому, друзі, прохання діє три дні. І я надію, що за ці три дні ми зможемо зібрати ту чи іншу суму для того, щоб можна було навіть їм віддати ці гроші або просто купити цей рюкзак і подарувати цьому хлопцеві. Тому, е, якщо будуть гроші і якщо ми купимо цей рюкзак, я обов'язково зніму відео, навіть покажу, як я його віддаю. Тому я багато хто, я нещодавно викинув відео по Притулу, як він там русським бабам відповідав, що вони ниють, що там. І багато коментів я побачив, що проти Притули там збирали на, на байрактари, закінчились спутником. Ну, я особисто трохи не підтримую те, що збирали на одне, купили друге. Але якщо нам подарували три байрактари, то можна було б купити авто і все остальне. Але ми купили, ми купили, це не він купив. Він, не на, він нас особисто, я не думаю, що він нас особисто обдурив. Він купив для нашої країни спутник для того, щоб ми могли коригувати ту чи іншу лінію фронту. Тому, друзі, я не бачу причини е, е, спекулювати насчет Притули. Я його не підтримую, я не фанат його і все остальне. Мені понравилась просто фраза його, я її викинув в себе в YouTube. Трохи воно почало е, брати величезні рейтинги, дякую за перегляди. І я вірю в те, що е, він як е, е, організатор робить дуже багато речей, які... І він, я думаю, що він за цю війну дуже посивів, друзі. Тому Будь ласка, у- у- трошки м, прошу вас е, е, зменшити пил е, насчет Притули, для того, щоб він міг і далі працювати. Я знаю, що ця, е, ця річ, яку він робить, і багато інших людей, які роблять е, ту чи іншу справу, допомагаючи ЗСУшникам чи іншим людям, вона невдячна, тому що одні вдякують, а сотні гадять. Тому, друзі, навіть і зараз цей рюкзак, на який я хотів би зібрати гроші, не знаю, чи мені він боком не вилізе. Але я вірю в те, що я подарую радість для тої людини, яка його потребує, і для мене це буде достатньо. І мені байдуже, що про мене будуть говорити люди. Тому, друзі, прошу вас, е, вашої допомоги для того, щоб ми зібрали кошти на те, щоб купити цей рюкзак. Дякую за увагу, хорошого вам всім часу.